Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас буде Kia Sportage. Офіційний дилер Kia в Німеччині. Знаходимося в Хайльбронні. Ну, поїхали. Маємо такі Kia Sportage. Такі непоганий варіантик. Що у нас тут? Continental гума стоїть на вісімнадцять. Ось такі у нас сидіння з тканини. Комбіноване сидіння, тканина, шкіра. Ну, непогано виглядає, шкіряне кермо. Шкірою обтянуте. Тут у нас встановлені шиби заводські. Ну так, не знаю. Кому подобається, пишіть, ставте вподобайки. Саме головне, пишіть коментарі, діліться відео. Йдемо далі. У нас багатенько. Ну, це Opel, це не то. Ось воно у нас <laughs> новеньке стоїть. Рядочок у нас такий. Kia Ceed. Ой, Kia Ceed, Kia Sportage. Така оптика непогана. Що воно хоч таке? Ну, схоже на лед. Michelin гума стоїть. Диски такі прикольні. Так. Сидіння з тканини у нас, шкіряне кермо. Ззаді у нас місце так багатенько. Sportage. Непогано. Так, по ціні. Я вам забув сказати, скільки той коштував. Так? Kia Sportage гібрид один і шість, Turbo, джі ді ай. Так, двісті п'ятнадцять кінських сил за тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто євро. Ось така комплектація, зупините, почитайте. І бистренько зараз я вам скажу, скільки це коштує у нас чудо в пер'ях. Kia Sportage один і шість, Turbo, джі ді ай. Це у нас гібрид на сорок вісім вольт. Так, один і шість, сто шістдесят кінських сил за тридцять вісім п'ятсот дев'яносто євро. Йдемо далі. Йдемо, у нас такий сіренький, на лед-оптиці він. Непоганий варіантик. Гума Michelin стоїть у нас. Це у нас новий автомобіль. Тут у нас сидіння з тканини. Ну, таке все дешеве, страшне. Має у нас кермо шкірою обтягнуте. Приборка у нас, бачите, яка, як на B M W і на Мерседесі. Тут у нас майже нічого немає. Made in Slovakia. На Німеччину робить Kia. Дуже непогано. Ось так він ззаді виглядає.
Ось тут у нас глушник стоїть. Ой, сучасний автомобіль. Таке собі гімно ще те. Ну, ось так виглядає у нас з другого боку. І ось виглядає у нас нарядний автомобіль. Це у нас джі ті Line. Дивіться, як виглядає джі ті Line і як виглядає не джі ті Line. джі ті Line у нас дигітальна оптика, я так розумію. Ну, бачите, так непогано виглядає. Ось така у нас комплектація. Має у нас дев'ятнадцять колеса, Continental, літня гума. Ось такі сидіння має у нас шкіра, алькантара і з перфорацією. Ну нічого так. Кермо у нас шкірою обтягнуте. Ну, а так більше нічого немає на ньому. Все те саме, все те саме ззаді у нас. Що ми тут ззаді маємо? Ну, шкіра і все. Ну, перфорація так. Літом це дуже добре у нас. Ось такий у нас Kia Sportage джі ті Line. Воно у нас, напевно, пластик, все пластик, все з пластику зроблено. Можна було б і алюміній туди всунути. Ось так ось виглядають сидіння у нас. Ну, сидіння непогано виглядають. Ну, якби вони хоч шкі-, із шкіри були, а не з дерьма якогось, яке через п'ятдесят тисяч розлізеться. По місту будеш їздити. Так, йдемо далі. Kia Sportage. Біленький такий, на лед-оптиці він. А ціна його, йолки-палки, щось я забалакався. Kia Sportage один і шість, Turbo джі ді ай, сорок вісім вольт у нас, джі ді Line, сто шістдесят кінських сил за сорок чотири тисячі чотириста дев'яносто євро. Це у нас гібридний він. Блін, щось я забуваю вам ціну казати. Ви хоч пишіть там іноді, кажіть, що ти забув. Так, літня гума Michelin стоїть у нас. Kia Sportage. Ось такий салончик маємо. Кермо шкірою обтягнуте. Ну, воно зовсім не відлі... Ну, те саме все, що джі ті Line. Все те саме, все те саме. Сучасні автомобілі всі таке гімно роблять. Я навіть не знаю, які вони Виглядають. Ну, на вигляд би Mercedes нічого, ну воно ж таке саме гімно по якісті. Ну таке. Так, давайте ціну. Зазори такі ровненькі, все, все ровненьке, все гарненьке. В принципі, Kia Sportage один і шість, Turbo G D I сорок вісім вольт. Так, сто шістдесят кінських сил на автоматі за тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ось так от. Маємо ще такий. Це у нас в комплектації G D, G D Line. І ні один автомобіль не має люку. Що це у них? Люки закінчились. Ну, дигітальна L E D оптика у нас, як завжди, тільки. Ой, щось таке поїхало гарненьке. Континенталь гума стоїть у нас. Тут у нас шкіра з алькантарою, з перфорацією сидіння. Кермо теж у нас шкірою обтянуте. Ну таке, не знаю. Не знаю. Так, що у нас ззаді, давайте ми вам покажемо. Непогано ззаді виглядає так. Йдемо далі. Має у нас фаркоп автомобіль. Ось така комплектація G D Line. G D Line. Камеру триста шістдесят має автомобіль. Ну і з цього боку. Ну, непогано виглядає. Як на Volkswagen R-Line сидіння. Якість, ну, напевно, вони <laughs> в одній конторі заказували сидіння. Так, Kia Sportage один і шість Turbo G D I сорок вісім вольт у нас. Це у нас гібрид. сто шістдесят кінських сил на автоматі за сорок п'ять тисяч двісті дев'яносто євро. Йдемо далі. Ось такий у нас тепер Kia Sportage в біленькому кольорі. L E D оптика стоїть, гума Michelin стоїть, такі диски непогані. Непогано виглядає. Сидіння у нас тканина, шкіра. Ну, тут все одинаково. Наскільки вони будуть довго їздити, ніхто цього не знає. Так? Ось так виглядає автомобіль. Це у нас, напевно, гібрид. Зараз ми глянемо. Почитаємо, що у нас тут. Ну, сидіння таке. Схоже на шкіру, ну я гадаю, що це не шкіра. Як вона? Екошкіра. Kia Sportage гібрид один і шість Turbo G D I.
Так, двісті п'ятнадцять кінських сил на автоматі за тридцять дев'ять двісті дев'яносто євро. Непогано виглядає. Ну і чорненький. А, ні, ще у нас два автомобіля. Чорненький Kia Ceed. Теж лед оптика у нас, гума Michelin. Вона майже на всіх стоїть. Сидіння у нас тканина зі шкірою. Ну, все, все те саме. Вони, напевно, тільки дві комплектації є у них і все. Таке. Біднота одна. Не знаю. Що такі машини стали скучні, а? Ну, непогано виглядає, ну таке. Йдемо далі. Зараз я вам ціну скажу. Kia Sportage один і шість, Turbo, G D I, сорок вісім вольт у нас. Це у нас гібридний він. За тридцять шість тисяч шістсот шістдесят п'ять євро. Ось так ось виглядає автомобіль. Ну і останній на сьогодні, якого немає ціни. Ну і навіщо його показувати, так? Покажемо, які сидіння можуть бути тут. А це у нас комплектація джі ті Line. Перфорація, ну таке воно, не знаю, не знаю. Кому сподобалося, обов'язково пишіть коментарі. Як ви гадаєте, що, що з ними буде через п'ять років з цими автомобілями? Ну, за, на п'ять років, я думаю, їх вистачить, а там Бог його знає, так? Всім гарного дня і до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!